Привіт, народ! Ви на каналі Доброго вечора. Ми з України. Один раз на рік наші пращури повертаються в наш світ, щоб побачити своїх рідних і друзів. Це дуже цікаве, своєрідне та моторошне свято, яке відбувається 31 жовтня. Я тобі зараз все розповім, а ти поки став вподобайку, підписуйся і погнали! В День всіх святих на Хеловін між нашим світом і потойбічним утворюється портал. І щоб задобрити духів, прийнято біля оселі розміщати солодощі. А також, щоб освітлити духам дорогу в чистилище, прийнято біля оселі розміщати вогняного Джека у вигляді гарбуза. Крізь роки свято трансформувалося, і кожна країна додавала щось нове в це свято. Але в будь-якому разі це хороший привід пригадати про тих близьких людей, які залишили наш світ. І вважається, що тих, кого згадають в цей день, життя їх у світі духів продовжується, а ті, кого не згадають, розчиняються і розсіються за вітром. Конкретно я більше проявила цікавість до цього свята після перегляду мультфільму «Коко». Мультфільм мене настільки вразив. В цьому мультику дуже цікаво розкривається тема, для чого взагалі це свято. І саме після перегляду даного мультфільму я проявила цікавість пошукати більше інформації і поцікавитись історією виникнення і що сьогодні собою представляє свято Хеллоуін. У часи страшних катаклізм, одна з яких була епідемія чуми, це ставало для людей приводом замислитись про те, чи є життя після смерті. Різні театральні вистави у своєму репертуарі мали постанови про смерть, про чистилище, про пекло, метою яких було нагадувати людям про швидкоплинність життя. Глибокі сенси даного свята, очевидно, є недосяжними для найменших, тому для діток це привід попустувати, розважитись, класно провести час і назбирати солодощів. А ми з вами саме зараз подивимось, як відбувається цей процес. Погнали! Для початку нам потрібен костюм, тож спочатку ми з вами відправляємося в магазин для того, щоб його придбати.
Напередодні Хеллоуіна вся атрибутика і костюми з'являються в багатьох магазинах, а є окремо спеціалізовані магазини, в яких, в принципі, завжди в наявності є костюми для вечірок.
Насправді досі нагоди не було, щоб досліджувати тут асортимент, але оскільки ми вже тут, то ми не тільки були в пошуку костюма для сина, а в принципі розглядали все і дивились, що тут є і яке. Вибір, як бачите, доволі великий, очі розбігаються і так одразу оприділитись важкувато. Але все ж таки мій син обрав той костюм, який був йому до вподоби, <laughs> але це ж нас не зупинило продовжувати далі, приміряти і дивитись, що тут є. Тому далі, навіть попри те, що костюм вже був вибраний і в нас в руках, ми продовжили приміряти і цікавитись асортиментом. А це ми з вами у магазині з декораціями, які зазвичай встановлюють в себе на подвір'ях люди. А ось один з будинків, звичайний будинок, на подвір'ї якого все задекоровано до Хеллоуіну. Досить моторошно, і тут дуже багато хто аж дуже сильно заморочується і цікаво, класно оформляє свої подвір'я великою кількістю декорацій. І я хочу ще раз акцентувати на тому, що це подвір'я людей. Тут просто собі живуть люди і в себе на подвір'ї встановлюють ось такі декорації. <laughs> От так от по-американськи все.
Ну що ж, підготовка завершена, костюм одягнутий, команда в зборі. По дорозі обов'язково кинути монетку на удачу, перекусити солодощами. Також, звісно, що погодувати рибок, як же ж вони залишаться без уваги наших діточок. Ну, а далі, звісно, що хутчіш мчимо збирати солодощі. Насправді дуже цікавий процес. Спочатку дітки трішки соромилися, але за другим, третім, четвертим разом вони набиралися азарту і все швидше і швидше бігали від будинка до будинка, збираючи солодощі. Як ви могли щойно чути, син сказав «trick or treat», тобто цукерки або смерть. Це фраза, яку вигукують дітки, за яку отримують солодощі. А також всі один одному бажають веселого Хеллоуіну. Чим більше сутеніло, тим більше діток ставало на вулицях. Домовитись з хлопцями на фото – це була ще та перемога, оскільки вони так війшли в азарт, що їх було годі догнати. Ми насправді ходили доволі довго, ну як ходили, <laughs> бігали. І мами втомились, а по дітям і не скажеш, вони були настільки в азарті, що ніколи зупинятися.
Happy Halloween! What the hell?
Happy Halloween!
Час від часу діти просили пересипати солодощі, щоб їм легше було бігати, тому що сумка ставала з кожним разом все тяжче.
Happy Halloween!
Насправді не тільки люди з будинків виносили солодощі, а навіть також полісмени роздавали діткам теж солодощі.
Happy Halloween! Happy Halloween! Маю надію, що сьогоднішнє відео було вам цікавим, мої старання вам сподобалися. І вам не складно, а мені приємно, тому прошу вас, поставте мені вподобайку і напишіть коментарі. Це допоможе у розвитку каналу і буде стимулом для мене знімати більше контенту. Ну і як завжди, до зустрічі в наступному відео!